І без декомпресометра. Привіт всім. Нарешті я задовбався ось заводити ось цією ручкою. Зараз покажу, як це в мене виходило. Ручка від сто вісімдесят п'ятого. Двигун <clears throat> сто дев'яносто п'ятий, наче там форсований, там змінена поршнева, гільза, колінчатий вал, шатун. Так як трошечки форсований, п'ятнадцять номіналу лошадиних сил. Ну, це таке вже. Сам Бог знає, який там двигун вже китайці всунули. Я настільки в двигунах не поглиблювався, я більше до великих тракторів. Так, дивіться. В принципі, не важко. Але ж з заводу у мене стояв ось цей ось. Ну, що від нього залишилось? Це наче якби сорок п'ятка, але через рік експлуатації в ньому замкнула банка. <clears throat> І він почав видавати тільки дев'ять вольт там максимум. На зарядці ставиш, не ставиш, неважливо вже. Просто замкнула якась банка. І ось вирішив я вже не брати шістдесяточку, а взяти ось таку форте шістдесят п'яточку. Ось дивіться. Зараз, зараз. Гарантія, все як повинно бути. Ось такий ось. Він сюди, зараз покажу. Маленький акумулятор сюди стає повністю геть без питань. Він ось оця рамочка під нього. Цей в мене буде ставати ось отак. Ще сюди я рамочку отак полосочку вставлю і буде кріпитись за оце вухо і до цього вуха отак резинкою. Тут стояла маса заводська, так скажем, китайська, яка згоріла через півтора року, десь плюс-мінус. Всередині вона не розборна практично, там треба розламувати, але то вже не маса. <clears throat> І от зараз встановлю і покажу, як буде запускатись на шістдесят п'ятці. Так, дивіться, встановив його. Ну він тут, в принципі, нікуди не дінеться зовсім. Тут у нього немає куди пригнути, тут сам стартер знаходиться, тут трошечки є місця. Але так він дуже-дуже тісно сюди стає. <clears throat> Тут його шланги ще плюс тримають, ось гідравлічні, тут генератор. Звісно, що він буде тертися, його треба буде ось так натягнути, резиночки, все, щоб було, щоб він ніде тут не, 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 не терся, але то вже таке згодом. Зараз покажу, як він Ручкою заводився, ми вже бачили. А зараз як стартером. Трошечки додаємо газу і без декомпресометра. А тепер з декомпресометром як буде. Ну, тобто шістдесят п'ятка цей двигун. Ось шильдик з нього. То ось так. Взагалі без питань. Зараз викручу, щоб не завівся, як буде крутити з тиском. Да, звісно, що так набагато легше його заводити, ніж тою ручкою маслати. Я вже, не знаю, вже стільки замаслався тою ручкою, що досталь. Так що отак, хлопці, така, такий підгон своєму міні-тракторцю чи мототракторцю. Все, дякую за перегляд. Всім па-па-па-па. Ставте лайки, будь ласка. Підписуйтесь на канал.